Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. І так, як і обіцяла, що сьогодні ввечері вийде відео сумісного відшиву, як дівчатка відшивали та хлопці відшивали свої роботи і скільки просунулося у них за цей тиждень. Давайте ми з вами разом подивимося і поспостерігаємо за цими відшивами. Ось таку роботу, тобто таку кицю, <laughs> яку відшивають всі. Вона всім впала дуже в душу, тому що дуже красиві киці відшиваються у сумісному відшиві. Це пані киця, яку відшиваю я, зимова пані киця. Ось така красуня буде. І ось таку частину я вже відшила. Ідемо далі. Ну, цю роботу ви сьогодні якби бачили, тому не будемо так на ній затримуватися. Ось, хто дивився моє відео сьогодні зранку, то бачили вже відшитий кусочок цієї пані киці. Так, ідемо далі. Олександр Рудницький відшиває ту ж кицю, що і я, зимову пані кицю. Ось така красота. Хто дивився моє відео, я казала, що там дуже красиво виходить саме ось ця бавовна у киці. Ну, вона просто така пухка виходить. Бачите, як дуже гарно. Я вам казала, да, я пішла в сторону, а Олександр відшив перший листок, тоді восьмий відшив, зараз він іде другий, виходить, листочок. І розпочав дев'ятий, наскільки я знаю. Ось таку пані кицю відшиває Олександр. Молодець, Олександр, дякую за фотозвіт, бажаю успіху у відшиві. І будемо далі спостерігати за твоєю роботою. Так, ідемо далі. Креуш Ольга відшиває ось таку красиву пані кицю. Киця в неї з кавою. Ось така красива. І відшито уже один листок. Один листочок Оля відшила. Ось, як ви бачите. Оля розпочала вишивати другий листок. Красиво виходить у Олі. Дякую, Олічка, що здаєш свої відеозвіти, приймаєш участь. Мені дуже-дуже приємно. Будемо спостерігати за твоїм відшивом.
Так, далі йдемо. Робота Іринки Карп. Ось таку також пані кицю із кавою відшиває Іринка. Хто бажає подивитися більш так подробніше, вона веде свій канал у Ютубі Іринка Бісеринка і Хрестик, і можете поспостерігати також за її відшивом, за її відео. Дуже гарна робота буде, дуже чудова, прекрасна. Ми вже бачили у відшиві цю кицю, її відшивав Олександр Рудницький. Ось, тому ми вже бачили, яка це краса буде. Ось, тому успіху тобі, Іринка, натхнення, щоб чим менше робилося помилок, щоб тобі не доводилося розпарувати і так далі, щоб все вишивалося дуже легко і швидко. Ось, а ми йдемо далі. Так. Робота Юлії Сороки. Юлія також розпочала відшивати кицю. Ось таку частинку вона відшила. Вона також відшиває кицю з кавою. Дуже, дуже ця киця запала багатьом. Якби вона така красива, да, такою хусточкою зав'язаною, цей бантик такий дуже красивий. Ну, дуже ось ці піони такі красиві, ну, дуже гарна киця також. Ось дуже красива, красива. Тому, Юлія, дякуємо вам, що приймаєте участь. Нам дуже-дуже приємно, що ви з нами. Ось, бажаю вам легких бісеринок, ось, ще швидких бісеринок та легкої голочки, щоб ви все у вас гладко йшло, красиво, і щоб на наступний раз ми побачили ще більше відшитого вами процесу. Так, дякую, Юлії, йдемо далі. Лідія Коваленко вишиває також кицю з кавою. Бачите, як багато дівчаток відшивають саме цю кицю. Ось, вона дуже неймовірно красива. В мене також вона лежить, але я її, думаю, буду відшивати вже третьою. Я собі так планую, тому що другу хочу я все-таки відшити в півоніях. Вона мені дуже до вподоби, така дуже мила. Ось, ну вони всі красиві. І ось таку частину вже відшила Лідочка. Ось за цей тиждень це її початкове фото, це її відшив, як ви бачите. Ось Лідочка молодець, дуже-дуже дякую.
Ось, так, зараз тут нам пишуть. Ось, бажаю тобі також легкої голочки, швидких бісеринок, щоб ти швиденько, гарненько, в своє задоволення, звісно, відшивала цю роботу. Нам буде дуже-дуже цікаво спостерігати за твоїм відшивом. Дякую, Лідочка, йдемо далі. Так, робота Ксюші. Ксюша Подубна відшиває ось таку кицю в півоніях, яку планую я відшивати слідуючою. Ось така красуня, така гарненька, така миленька. Ось і Ксюша відшила вже 4 листочки, якщо я не помиляюся. Ось таку кицюненьку відшиває Ксюня. Ось, чудово, ви подивіться, які красиві, гарненькі відтіночки бісеру, яка вона гарна. Там навіть фон, мені здається, цікаво вишивається. Ось, ну, дуже-дуже гарна буде робота. Ось, дякую, Ксюня, за твою роботу. Бажаю легкої голочки, швидких бісеринок. Дякую тобі за те, що ти приймаєш участь. Мені дуже-дуже приємно. Показуй нам надалі свої відшиви. Нам буде дуже-дуже цікаво спостерігати за твоєю роботою. Так, дивимось далі. Так, робота Артемонова Ірина. Це у нас остання робота, яка в даний час приймає участь у сумісному відшиві. Ось таку кицюню відшиватиме, кицю в бавовні відшиває наша Ірина. Ірина, як ви бачите, відшиває ниточками цю роботу. Ось, і вже таку частину за цей тиждень Ірина відшила. Дуже-дуже гарно виходить. От даже буде цікаво, да, тому що всі відшивають бісером, а Ірина вишиває ниточками. Дуже буде цікаво подивитися відшиту роботу уже як вишито ниточками. Ось, чудова, прекрасна робота. Дякуємо, Ірина, що ви приймаєте разом з нами участь. Якби легкої вам голочки, швидких хрестиків. Ось, вишивайте, діліться своїми просуваннями. Не забувайте ось здавати раз в тиждень звіт кожну суботу. Нам буде дуже-дуже приємно і цікаво за вами спостерігати. Щиро вам дякую. Ось такі роботи вишиваються у нашому сумісному відшиві. Ось, давайте ми ось так швиденько пройдемося ще раз. Ось Ксюшенька, Лідочка, Юлія Сорока, Іринка Карп, Олічка Креуш, Олександр Рудницький і моя робота. Щиро всім дякую, дівчатка. Ще раз, хто, можливо, не дивився зранку моє відео на YouTube каналі, я вам хочу сказати, що дуже придивляйтеся до значків у схемі, тому що там є подібні значки, де можна помилитися. Тому будьте дуже уважні. Дуже вас прошу, будьте дуже уважні. А на цьому буду завершувати своє коротеньке відео по сумісному відшиві пані Киці від Наталі Д. Тобто пані Киці від Наталії Вовк, а сумісний відшив від Наталії Д. Ось так скажу. Ось такі роботи зараз на даний час відшиваються. Я думаю, що, можливо, ще приєднаються до нас протягом повністю повного СП ще дівчатка, можливо, хто приєднається. Хто ще бажає приєднатися, приєднуйтеся. Буду з радістю вас приймемо. А хто знаходиться в групі і ще не вишиває, я вас дуже прошу, приєднуйтесь до нас, показуйте свої роботи, свої відшиви. Нам буде дуже-дуже приємно. Дуже вам щиро дякую. І всім до нових зустрічей. Па-па!